Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У Кам'янському відзначили Міжнародний день донора. У центрі переливання крові зібралося чимало охочих здати кров. Підтримав акцію і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Кров рятує життя. Кожен медичний заклад зацікавлений мати її стратегічний запас, особливо під час повномасштабного воєнного вторгнення. Наші захисники, які зазнали поранень, постраждалі від ворожих обстрілів та атак, поранені внаслідок дорожньо-транспортних пригод та надзвичайних ситуацій, породілі, пацієнти після хірургічних втручань та інші хворі.
Ми знаємо, що сьогодні День донора, тому всі працівники закладу освіти, які можуть за станом здоров'я, які бажають здати кров, допомогти нашим воїнам, вони прийшли сьогодні здавати кров. Всі дорослі люди, вони знають, на що вони йшли, тому ми їх ознайомили і морально підтримуємо для того, щоб вони не хвилювалися і все було добре.
Серед тих, хто виявив бажання здавати кров, донори з досвідом. Але прийшли і ті, хто вирішив стати донором вперше.
Трошки хвилююче, так скажемо. Не що боюся, ні, а хвилююсь так. Сьогодні день донора, тому вирішила, що потрібно починати, мабуть, <laughs> сьогодні саме. Так, можливо, комусь буде допо- на допомогу буде моя кров.
До Всесвітнього дня донора долучився і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, аби власним прикладом залучити до благородної справи якомога більше містян.
Сьогодні Міжнародний день донора. Я сьогодні також буду здавати кров. Хочу привітати всіх донорів Кам'янського з цим святом, побажати здоров'я, довгих років життя. Завдяки вам постійно ви рятуєте життя наших громадян, рятуєте життя наших захисників. Хочу подякувати нашим захисникам, які захищають кожного з нас, завдяки яким ми живемо, дихаємо вільним українським повітрям. Хочу подякувати всім лікарям, які працюють в цій сфері, побажати всім миру та перемоги.
Кров потрібна щодня, тож донором можна стати будь-коли. Головне не мати деяких хронічних захворювань, таких, наприклад, як цукровий діабет, і дотримуватися всіх вимог і порад лікарів.
Напередодні треба підготуватись до кроводачі. Це означає не вживати, ну, напередодні жирного, жареного молочних продуктів. Треба відпочити. З ночі, з ночних смен е, приходить до нас не треба, треба відпочивати, а також необхідно легкий сніданок і прийти до нас, на випити чаю у нас і стати донором. Коли до нас приходить людина перший раз, вона попадає в реєстратуру, вона реєструється, потім проходить обстеження у нашого лікаря-терапевта. Також вона проходить обстеження в лабораторії. Там ми определяємо гемоглобін і терапевт дає допуск до кроводачі.
Далі в нашому буфеті треба випити пару склянок чаю, це обов'язково для донора, для того, щоб наша кров, особливо в літній період, дуже жарко, ми теряємо влагу, і нам треба восстановити нашу об'єм циркулюючої нашої крові, випити водички, побільше водички, а також ну, і літом треба пити побільше водички, щоб кров не була густою.
У Кам'янському центрі переливання крові двері відкриті для всіх, хто має бажання здати кров. Пам'ятайте, ваша кров може врятувати не одне життя, повернути здоров'я пораненим та постраждалим заради нашої майбутньої перемоги. Михайло Олійник, Ілля Ломовський, новини Д один.